Доброго вечора, мої вітання. Ви на каналі Авто з Європи. Як завжди, супер пропозиції. Свіженький автомобіль лише приїхав з аукціону. Такі автомобілі розбирають дуже швидко, тому роблю такий вечірній огляд Volkswagen Passat B8. Автомобіль виїхав з автосалону в 11 місяці 2018 року, був куплений лізинговою компанією за 43 тисячі євро. На сьогоднішній день автомобіль був виставлений на аукціон, проданий, і на даному автомайданчику виставлена ціна 13 500 євро. Автомобіль в супер чудовому стані, незважаючи, що вже сутінки, можемо бачити лакофарбове покриття, не зашурене, Full LED оптика, легкосплавні диски, 2-літровий Passat на автоматичній коробці передач. Вікна всі рідні, 18 рік, легкосплавні диски, хром під вікнами, такі хромовані молдинги, хромовані рейлінги. Автомобіль в супер чудовому стані. Ледовські стопи, фаркопчик, електрика, електропривід багажника. Так, запасне колесо в нас присутнє. Такий чудовий автомобіль по ціні нето 13 500, супер пропозиція, 2-літровий. По салону автомобіль також в чудовому стані. Комплектація Comfort Line, але має новий планшет, клімат двохзонний, підігрів сидіння, старт-стоп, автоматичний ручник, автохолд, мультикермо, адаптивний круїз, 185 рідного пробігу. Так, є в нас камера заднього виду.
Два ключика. По салону автомобіль в ідеальному стані. Карти дверей, сидіння, повністю салон в ідеальному стані. Кого зацікавить такий автомобіль, завтра за білого світла зробимо додаткову інформацію надамо. Електропривід кришки багажника. Ціна з розмитненням буде написана в темі даного відео, але завтра, коли прорахуємо розмитнення. Кого зацікавив даний автомобіль, не зволікайте, телефонуйте 050 565 08 17. Звати мене Омелян, займаюся автомобілями більше 10 років. Завжди пропонуємо супер пропозиції і возимо автомобілі власними евакуаторами, робимо найкращу ціну. На все добре, до нових відео.